Шостий конкурс краси «Перлина Рівного» стартував. Цьогоріч він пройде у стислі терміни. Втім, учасницям таки підготували сюрприз. Репетиції, дефіле та фотосесії поступово наблизять дівчат до фіналу. Він відбудеться у формі світського заходу. Організатори розповіли, це зумовлено невеликою кількістю дівчат-перлинок. Після кастингу журі обрало лише сім учасниць.
Я, ну, би хотіла закликати усіх красивих дівчат, тому що у Рівному дуже багато красивих дівчат, не боятися брати участь у таких проєктах, тому що вони тільки допомагають розкритися, тільки допомагають знайти нових друзів і якісь нові можливості для себе. Не обов'язково вони пов'язані з модельною справою. Ці можливості можуть бути пов'язані із реалізацією там творчою або навіть і пошуком роботи.
З обраними дівчатами над постановкою конкурсних виходів працює титулована красуня Іванна Гордієвич. Вона впевнена, після конкурсу дівчата змінюються.
Дівчата, які були, можливо, менш впевнені до цього моменту в своїх силах, на протязі цього тижня вони здобудуть більше впевненості собі, розкриють весь свій потенціал. Я думаю, що вони зможуть і в майбутньому, і в інших проєктах брати участь і достойно представляти наше місто і на всеукраїнських, і на міжнародних конкурсах краси.
Наймолодшій учасниці конкурсу лише п'ятнадцять років, однак за плечима десятикласниці Анни Сусяк участь у шкільному конкурсі краси. Там її помітили організатори «Перлини Рівного», і вже нині дівчина готується до фіналу.
Мені подобається світ краси, та я хочу бути більш впевненішою в собі та випробувати свої сили у такому конкурсі, як «Перлина Рівного дві тисячі тринадцять».
У фіналі конкурсу дівчата порадують глядачів у трьох виходах. Втім, головна мета конкурсу – благодійна. Тому учасниці разом з організаторами та гостями свята у рамках вечора збиратимуть кошти для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення дитячої обласної лікарні. Допомагатимуть у цьому ведучі свята дует «Мегаполіс», які вже продемонстрували журналістам власні таланти.
Цього року перлину Рівного виграє дівчина з Кузнєцовська, але приз так і не отримає, бо гарною треба бути від природи, а не від радіації. Краса врятує світ. Люда вже була готова врятувати цей світ, але з героїчного в неї була лише лисина Брюса Вілліса і плащ Бетмена.
Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.